Символу влади, булави.
Слово надається господарю ярмарку Петровичу Василю Сергійовичу.
Дорога наша красива, потужна українська родина, дозвольте мені привітати вас усіх із святом, з Днем Конституції, привітати, шановні наші випускники, з вашим особистим святом. Я хотів би сказати про те, що в нелегких умовах ми зараз перебуваємо, перебуває наша держава. Але пам'ятайте, що вам саме зміцнювати її, розбудовувати і пам'ятати про те, що тут, у нашому навчальному закладі, ви здобували певний досвід. Я хотів би сказати про те, що в цьому році ми побили певні рекорди. Майже шістсот сорок випускників за часів моєї роботи такої кількості випускників ми не випускали. Такої кількості дипломів з відзнакою не було. Тому це свідчить про те, що наші діти є найкращими. Наш педагогічний колектив є потужним. Говорячи сьогодні слова, коли ви переходите до професійного життя або продовжуєте навчання, я хотів би побажати вам успішної кар'єри, міцних власних родин, міцної держави, миру. Хай вас Бог благословляє. Пам'ятайте про те, що є на бульварі Шевченка заклад і колектив, який буде перейматись вашими успіхами і надалі. Я хотів би подякувати всім тим працівникам, прибічникам нашого навчального закладу, які наш рейтинг піднімали до того рівня, який ми маємо на сьогодні. У добрий путь! Хай вам щастить! Дякую. Я думаю, що це символ не особистої, а народної влади, колективної влади і родинності.